UNICEF – міжнародна організація, яка понад сімдесят п'ять років підтримує права дітей по всьому світу, надаючи допомогу у кризових ситуаціях. Реджина де Домінічіс – регіональна директорка UNICEF для Європи та Центральної Азії. Реджина має потрійну місію, координує діяльність UNICEF у двадцяти двох країнах, виконує обов'язки представниці UNICEF при ООН в Женеві та є спеціальною координаторкою з питань біженців та мігрантів в Європі. Неодноразово відвідувала Україну під час війни, активно підтримуючи ініціативи, що сприяють відновленню прав дітей, покращенню доступу до інклюзивної освіти та наданню медичної допомоги. Рада бачити вас у нашому подкасті «Людський капітал». Сьогодні ми говоримо про майбутнє України і про те, як ми будемо її відновлювати, але з погляду української молоді, адже молодь – це майбутнє нашої країни. Я знаю, що ви щойно зустрічалися з українцями, ви вже кілька разів були в Україні, тож як ви бачите українську молодь? Які у вас враження?
Thank you so much, Katerina, for me first
Катерино, перш за все, велике дякую за запрошення.
from
Я щойно мала дуже надихаючу розмову з групою молодих українців.
some of them in
Дехто з них в Україні, а інші живуть у Чехії та Угорщині.
um, in Hungary.
Це справжнє, неймовірне покоління, повне енергії, ідей і великих мрій.
Um, of, of ideas, dreams. So I see in them
Я бачу в них величезну мудрість і глибину, адже вони занадто швидко пережили як хороше, так і погане в житті.
um, a huge uh, depth, good and so with a profound sense of uh,
У них є глибоке почуття громадянської відповідальності, яке в інших країнах часто потрібно виховувати, але через війну та трагедії це почуття сформувалося дуже швидко і надає їм передчасної зрілості.
this is sense of maturity as well,
Ще одна річ, яка мене вражає в них, це їхня сила та рішучість.
and the fact that they never
Вони ніколи не відмовляються від своїх мрій.
they are living many
Але, звичайно, вони стикаються з багатьма викликами. Ви знаєте, що, на жаль, кожен п'ятий молодий українець не навчається, не проходить підготовку і не має роботи, принаймні не найближчим часом.
Mm-hmm. Out of three, and it came out of
Кожен третій має проблеми з психічним здоров'ям або труднощі через травми, які вони пережили, або через те, що бачили їхні родини та громади.
concerns family and community have Seen. So they are
Тому вони також просять більше інклюзивних послуг для підтримки їх психічного здоров'я.
that path. But the request
Але третій запит, який прозвучав від них, це підтримка молодіжних неурядових організацій і допомога їм у власних ініціативах.
them is many of them
Багато з них бачать себе підприємцями в стартап-екосистемі, частиною відновлення своєї країни.
part of the you picture it.
Тож, як ви це і уявляєте, вони є сьогоденням, але також дуже сильно орієнтовані на майбутнє.
Skilling is one of the top we work
Для UNICEF освіта та набуття навичок – це одна із головних пріоритетів.
level.
Ми дуже добре працюємо на урядовому рівні, але ще більше на місцевому з громадами, надаючи можливості навчання та розвитку навичок, які дуже добре відповідають пріоритетам економіки, яку Україна буде розвивати.
It's now working
І це також є предметом обговорення в ці дні.
well of how we see
Як ми бачимо, людський капітал, який дуже тісно пов'язаний з економічним зростанням країни в найближчому майбутньому.
what is the current
А яка зараз поточна стратегія UNICEF в Україні?
We have um, three main priorities that we have agreed with the government.
У нас є три основні пріоритети, які ми узгодили з урядом. Кращий старт у житті, починаючи з наймолодших діток.
Better start, so starting with the children and the youngest, better learning, so mainly the reform of education from preschool to school to work transition.
Краща освіта та розвиток навичок від дошкільного навчання до переходу зі школи на роботу. І третій – кращий догляд.
And the third one, better care.
Це не лише право на освіту, але й право на захист, благополуччя та розвиток дітей.
So it means the right to education, but also the right to protection and to the well-being and development of children.
Це ключові пріоритети для нас на шляху відновлення.
So those are key priorities for us on the recovery path.
Звісно, як гуманітарна організація, ми продовжуємо активно працювати на передовій, надаючи необхідну допомогу.
Of course, as a humanitarian agency, we are still very much active at the front line with our humanitarian response.
Це включає підтримку у зимовий період, налагодження водопостачання та дотримання санітарії.
That includes the support on winterization, water and sanitation.
Також ми більше уваги приділяємо інфраструктурі, яка, звісно, приносить користь молодим людям та послугам для них.
We include more support on infrastructure, which of course benefits also young people and young people services. If we um, look, because you are
Наразі ви безпосередньо відповідаєте за програми UNICEF у країнах Європи та Центральної Азії. Який ваш найуспішніший досвід і чим, на вашу думку, він може бути корисним для України?
That's an excellent question.
Це дуже хороше питання.
I mean, based on our experience, uh, and indeed not only in the region, but on the global level, UNICEF and the practice that work is the holistic one around a young person.
Якщо говорити з нашого досвіду, то не тільки в регіоні, а й на глобальному рівні система UNICEF працює за цілісним підходом, орієнтуючись на молодь.
So young people learn not only through formal education, but they need to learn also through informal education.
Тобто молоді люди навчаються не тільки через формальну освіту, а й через неформальне навчання.
Since you mentioned is not one country, but perhaps it's a space.
Оскільки ви згадали, що це може бути не одна країна, а, можливо, ціла зона, то Європейський Союз – гарний приклад.
The European Union, uh, especially with the new European Commission, they have brought forward the new skilling framework, and it's very much about uh, bridging uh, the formal and the informal.
Особливо з новою Європейською комісією, яка представила нову рамкову програму розвитку навичок, що поєднує формальну та неформальну освіту.
Of course, when the economy are more developed, The private sector comes in with an interest on young people, that's much more successful.
Звісно, коли економіка більш розвинена і приватний сектор зацікавлений у молодих людях, це набагато успішніше.
Uh, the digital ecosystem, green ecosystem coming across the job for the future and providing opportunity to young people at an early age, uh, is proven very, very important.
Цифрові технології та зелена енергетика, які створюють робочі місця майбутнього і надають можливості молодим людям з самого початку, виявилися дуже важливими.
And since Ukraine is also about innovation, I think uh, you have a great opportunity uh, there to cultivate your talent in the right direction.
Оскільки Україна також орієнтована на інновації, я думаю, що у вас є чудова можливість спрямувати свої таланти в правильному напрямку.
What's uh, international
Що, на вашу думку, має зробити міжнародна спільнота для того, щоб покращити життя нашої молоді? І що повинні зробити уряд та українські ініціативи, щоб дати молоді більше можливостей?
Power. Everything for me starts with education.
Для мене все починається з освіти.
So an inclusive, modernized and uh, quality education system.
Це передбачає створення інклюзивної, сучасної та високоякісної освітньої системи. Я переконана, що уряд чітко усвідомлює це як головний пріоритет.
And I think the government is very clear that this is a top priority. An education system that already reflects the needs of the labor market and the needs of the society.
Нам потрібна така система освіти, яка вже сьогодні відповідає вимогам ринку праці та потребам суспільства.
So that will be my first thing, learning and a solid basis.
Отже, перший пункт – це навчання та міцна надійна база знань.
The second, the new formal opportunity for them to connect.
Другий аспект – це неформальні можливості для молоді налагоджувати зв'язки.
Uh, we heard the great work you are doing as well with the foundation.
Нам відомо про ту значну роботу, яку ви провадите спільно з фундацією та UNICEF.
And UNICEF is also investing on youth hub where they can meet among themselves and also have uh, initiative that empower them in leadership and uh, also in shaping different skills that they cannot find in the formal education system.
Це розвиток молодіжних хабів. Це місця, де молоді люди можуть зустрічатися, а також брати участь в ініціативах, що розвивають їхнє лідерство та допомагають формувати різноманітні навички, яких вони, можливо, не здобудуть у системі формальної освіти.
So that moment of uh, youth hub, youth engagement, youth club, I think is essential.
Тож, на мою думку, такі простори, як молодіжні хаби, молодіжні ініціативи та молодіжні клуби, є життєво необхідними.
And the third will be to create for them the space in decision-making process and making the right to, to participation much more prominent in the current reform processes, because I think by listening to them, I mean, we, we can make uh, the whole reform work better, both social and economic reform.
І третій пункт – можливість молоді активно долучатися до процесу прийняття рішень, а також дати їм більше можливостей брати участь у поточних реформах. Адже я переконана, що лише прислухаючись до їхніх голосів, по-справжньому прислухаючись, ми зможемо досягти кращих результатів у всіх реформах, як соціальних, так і економічних.
І саме тому молодь в Україні все частіше обирає шлях підприємництва або працює в державних органах. Вони прагнуть активно впливати на зміни, і це дуже видно. Молоді люди стикаються з великою кількістю викликів. Зокрема, ми маємо навіть молодого президента, що є відображенням цього тренду.
Nation uh, to succeed.
Вони хочуть, щоб їхня країна досягала успіху.
Uh, so I think uh, they feel themselves uh, uh, in this uh, strain of hope and energy with a very clear vision.
Я думаю, вони відчувають потужну енергію і мають чітке бачення майбутнього.
They want Ukraine strong, they want Ukraine
Вони прагнуть, щоб Україна була сильною, процвітаючою,
І швидко.
prosperous, and they want Ukraine quick and innovative uh, in the world scene.
швидкою та інноваційною на світовій арені. Вам потрібні молоді, розумні люди як у державному, так і в приватному секторах.
You need the young, smart people, both in the public sector and in the private sector. So it's a great mix of aspiration and reality.
Це чудове поєднання прагнень і реальності.
Так, це правда. А яка ваша головна мета в контексті профорієнтації молоді? Що ви робите в цьому напрямку і чи є у вас план роботи з цією проблемою?
People, we will definitely continue to support uh, youth-led N G Os, uh, youth services.
Так, звісно, для молоді ми, безумовно, будемо продовжувати підтримку молодіжних неурядових організацій та молодіжних послуг, як на центральному, так і на місцевому рівні.
So both at central and local level, we do see that they are the one that uh, provide the hope and what the kids are looking for.
Ми бачимо, що саме вони дають надію і відповідають на потреби молоді.
Uh, youth hub, uh, we have a very clear measurable indicator of success and the pathway.
Молодіжні хаби. У нас є дуже чіткий і вимірюваний індикатор успіху, а також визначений шлях розвитку.
When it comes to, um, the earlier year, I think it's very important to see a continuum of investment.
Що стосується раннього віку, то я вважаю, дуже важливо бачити безперервність інвестицій.
It's not by investing only on adolescents and young people that, uh, we can fix the problem, but it's by investing in early years.
Річ не тільки в тому, щоб інвестувати в підлітків і молодь, щоб вирішити проблему, а й у тому, щоб вкладати в ранні етапи розвитку.
So for us, as I said, Katerina, the beginning, matter also investment in the start in life and preschool education will be critical.
Отже, як я вже казала, Катерино, початок – це найважливіше. Інвестиції в старт життя та дошкільну освіту будуть критично важливими.
We are very, very uh, proud as well of our initiative on preschool, partnership with the Ministry of Education.
Ми також дуже пишаємося нашою ініціативою щодо дошкільного партнерства з Міністерством освіти.
I think it's very important to see the learning as a continuum, starting from early years and then maintaining the quality until the school to work transition.
Важливо розглядати навчання як безперервний процес, починаючи з раннього віку та підтримуючи якість до переходу від школи до роботи.
It's actually the really important part.
Це справді дуже важлива частина, тому що те, що ми робимо, це профорієнтація з тринадцяти років.
thirteen. Probably you have
Але я думаю, що, можливо, у вас є якась ініціатива, яка починає це ще раніше, можливо, вже з дитячого садка.
like kindergarten. Yes, indeed.
Так, дійсно, у дошкільному віці відбувається відкриття професій.
In preschool, there is the discovery of the profession.
Там закладаються основи того, як ставитися до гендерних аспектів у виборі професії.
Uh, there are elements of a principle on how gender is treated vis-a-vis the profession. So a lot of, uh, indeed, uh, basis can be put much earlier, and, uh, it's also an early stimulation for many of the kids to discover the opportunity that the world brings ahead of them.
Тож багато основ дійсно можна закласти набагато раніше. І це також рання стимуляція для багатьох дітей, щоб вони могли відкрити для себе можливості, як світ пропонує їм.
What about you?
А щодо вас, яким був ваш шлях, ким ви мріяли стати і чи змінювались ваші пріоритети протягом життя?
My life was a bit more stable.
Моє життя було дещо стабільнішим, стабільнішим у тому сенсі, що я завжди прагнула міжнародної кар'єри.
Uh, in the sense that, um, I always wanted an international career. I had always a curiosity for other countries, for other culture, for sharing.
У мене завжди була цікавість до інших країн, культур та обміну досвідом.
Uh, perhaps when I was younger, I was dreaming to become an Italian diplomat.
Можливо, коли я була молодшою, я мріяла стати італійським дипломатом.
Uh, then, uh, I moved to the European Commission and I was working there, and I loved the European space and values, and, uh, very much resonated with me.
Потім я приєдналася до Європейської комісії і працювала там. Мені подобався європейський простір і цінності. Це сильно відгукувалося в мені.
But then I met these amazing people of UNICEF that were coming to discuss their project, children's rights, how to support.
Але потім я зустріла цих чудових людей з ЮНІСЕФ, які приїхали обговорювати свої проєкти, права дітей і те, як підтримувати їх.
And, uh, I really found my mind, my heart, uh, aligned with the mission of UNICEF.
І я справді відчула, що моє серце та розум співпадають з місією ЮНІСЕФ, тому я не могла мріяти про кращу роботу.
So I could not dream of a better job. Actually, it's a mission of which I'm proud to contribute and, uh, deliver in the best way possible every day.
Насправді, це місія, якою я пишаюсь, тим, що щодня вношу свій вклад і виконую її найкращим чином.
I like to be also my job. So I really
Отже, насправді ваші мрії збігаються з тим, ким ви стали. Ви виняткова особистість? Так, ви виняткова.
Yes.
Зараз через камеру у вас є велика українська аудиторія. Що б ви порадили молоді?
Продовжуйте мріяти, продовжуйте формувати своє майбутнє та залишайтеся такими ж стійкими і сильними, якими ви є. І, можливо, якщо дозволите, продовжуйте надихати нас.
А щодо цієї конференції з відновлення України, що ви тут представили і чого очікуєте від цієї конференції?
As UNICEF, of course, at the first edition, we were very much focused on humanitarian needs.
Як UNICEF, звісно, на першому етапі ми були дуже зосереджені на гуманітарних потребах, хоча країна завжди прагнула поєднувати гуманітарну допомогу, розвиток та відновлення дуже глибоко і правильно.
Although the country has been always projecting this nexus of humanitarian development and recovery very, very profoundly and very rightfully, but definitely the humanitarian needs were and continue to be big.
Але, безумовно, гуманітарні потреби були і залишаються великими. Для мене на цій конференції мені подобається акцент на людський капітал.
For me, it's uh, what I like in this conference is the accent on human capital.
І я думаю, що як UNICEF ми справді підтримуємо це.
Mm-hmm. Um, and I think uh, as UNICEF, we really welcome this.
Ви не відновлюєте країну лише через інвестиції в інфраструктуру, хоча це дуже важливо, але завжди зберігаючи м'яку частину інвестицій в людей, послуги та громади.
So you don't uh, rebuild a country only by investing in infrastructure, although extremely important, but always preserving uh, the soft part, investing in people, investing in services and community.
І це саме те, чим займається UNICEF, тому що в кінці кінців це питання прав і людей.
And that's what is UNICEF about, because at the end it's about rights and it's about people.
Тому ми маємо дуже високі очікування, що вимір людського капіталу стане сильнішим після цієї конференції.
So we have very high expectation that the human capital dimension will come out stronger of this conference.
Як UNICEF ми є частиною багатьох партнерств, де ми вже співпрацюємо з Україною в багатьох напрямках.
As UNICEF, we are part of many partners where we already are partnering with Ukraine on many fronts, but we are also very much now putting the accent on education and human capital as well.
Але зараз ми також приділяємо велику увагу освіті та людському капіталу.
Yeah, but actually you're, you're the one of the
Так, але насправді ви один з основних партнерів України. Дуже дякую за це.
much for the, the
Людський капітал. Це дійсно важливо, це про майбутнє. UNICEF має багато проєктів, але для вас це здається особистим і дуже близьким питанням. Що саме вас надихає в цьому напрямку?
Yes, we have, in fact, more than three hundred ninety projects.
Так, у нас є більше ніж триста дев'яносто проєктів.
So the team is just amazing, but also the partners are amazing.
Команда справді неймовірна, а партнери чудові.
So the requests are huge. Uh, because I met many Ukrainians that, to be honest, were outside Ukraine, uh, young people, uh, but dreaming to go back to Ukraine and contribute to the rebuilding of their country.
Запитів дуже багато. Я зустрічала багато українців за кордоном, молодих людей, які мріють повернутися в Україну і допомогти відновити країну.
And many of them, they were saying that they didn't know how to do it because they are in new country, with the skill uh, framework, with their competencies being recognized.
Але багато з них казали, що не знають, як це зробити, тому що вони опинилися в іншій країні, і їхні навички та кваліфікації не визнаються.
So those give uh, element of reflection to UNICEF that was important to connect the dots.
Це стало важливим сигналом для UNICEF, що необхідно забезпечити безперервність освіти та підтримку, щоб не переривати навчання і допомогти їм досягти своїх цілей.
Mm-hmm. The right to education and learning not to be disrupted in any way and format, being more nimble and agile in providing this Mm-hmm. So really to make sure we can deliver on their dreams.
А як ви працюєте з дітьми за кордоном, з українцями за кордоном?
We have
Ми відкрили офіси для надання допомоги, які ми називаємо офісами реагування, в деяких країнах спеціально для підтримки української відповіді.
that we have open in some countries just for Ukrainian response. Now we are closing some of them because some of our activity have been taken over by the government, which we are very pleased.
Зараз ми закриваємо деякі з них, оскільки частина нашої діяльності вже перейшла до урядів, і ми дуже цьому раді.
Now they are sustainable. So that's really fantastic.
Це дійсно чудово.
We are remaining there where we see the needs are still there.
Ми залишаємося там, де бачимо, що потреби все ще залишаються, і в деяких випадках молодіжні організації беруть на себе частину нашої діяльності, оскільки ми їх сформували, навчали та дали можливість тепер робити це самостійно.
And in some cases, youth-led organizations are taking over some of the activities we were doing because we have formed them, we have capacitated them, and we have given them the opportunity now to do this alone. That's really
Ми всі чекаємо, коли наша молодь, яка зараз за кордоном, повернеться додому. Це насправді важливо для нас, і ми з нетерпінням чекаємо на їхнє повернення.
Вірно.
What do you see
Як ви бачите ситуацію в Україні загалом?
in general?
Які питання чи напрямки відновлення дають вам найбільше надії на майбутнє?
For recovery?
Я маю сказати, що в цілому я сповнена надії щодо всіх напрямків.
I had
Як ви згадали, я неодноразово відвідувала Україну, і, звісно, UNICEF працює над захистом прав дітей.
uh, of course, children rights. So we touch upon different sectors, uh, from uh, social protection system to the education to the health system.
Ми охоплюємо різні сфери – від соціального захисту до освіти та охорони здоров'я. Я дійсно побачила значний прогрес, особливо в таких сферах, як водопостачання та санітарія, а також у розвитку інфраструктури.
I saw very uh, when it comes to water and sanitation, even on infrastructure, we help the development of master plan at the centralized level.
Ми активно допомагаємо в розробці генерального плану на централізованому рівні.
So I can really say that we have touched upon several aspects of both an economy and the country will need to put forward.
Тож можна сказати, що ми торкнулися багатьох аспектів того, що економіка і країна потребують для подальшого розвитку.
I see a strategic plan and I saw strategic prioritization.
Я бачу чіткий стратегічний план і пріоритети.
So to be very honest, I'm, uh, I'm really very hopeful.
Якщо бути відвертою, я справді сповнена надії.
I see a lot of hope. What was for you the biggest surprise?
Яке у вас було найбільше здивування, коли ви приїхали до Києва?
Inspire you more you more in general?
Що найбільше вас надихнуло і вразило?
Well, it was uh, my first visit, despite uh, the very, very, uh, you know, like destruction, the situation I saw, the people I met, the story I heard that were very extremely tragic and sad.
Це був мій перший візит. Незважаючи на всю руйнацію та те, що я побачила, людей, яких зустріла, і трагічні історії, які почула, найбільше мене вразила маленька Ірина.
Uh, what me was the most was the little Irina, the little girl that I met in a preschool.
Це була дівчинка, яку я зустріла в дитячому садку.
And um, I was visiting this preschool facility, and um, the alarm started and bombing were coming, and we went down with the children and the teacher in a bunker that was built by UNICEF, was under the school, and the teacher had done a fabulous job.
Я відвідувала цей садок, і раптом пролунав сигнал тривоги. Почалося бомбардування. Ми спустилися з дітьми та вихователькою в бомбосховище, яке було побудоване UNICEF під школою. Вихователька зробила чудову роботу.
So the classroom was organized under the ground practically, and they continued seamlessly to work.
Клас був організований під землею, і вони продовжували працювати без перерв.
But the little Irina came to me and she took my hand and she told me, don't be scared, this will pass.
Але маленька Ірина підійшла до мене, взяла мене за руку і сказала: «Не бійтеся, це пройде, ми звикли, якщо гратися, це пройде ще швидше».
And we are used to pain and it will pass even faster, so you can play with me.
Вона сказала, що можемо грати разом.
For me, I uh, honestly, I can never forget her, because I think uh, she realized was probably my first visit.
Для мене, чесно кажучи, я ніколи не зможу забути її, бо я думаю, що вона зрозуміла, що це, ймовірно, був мій перший візит.
She saw us looking for direction, was the first time we were there.
Вона побачила, як ми шукали напрямок.
And um, she was actually taking care of us in a way and not us taking care of them.
Це був перший раз, коли ми там були. І насправді вона піклувалася про нас, а не ми про них.
So it's a great lesson of uh, resilience and hope.
Це великий урок стійкості, і як я можу забути Ірину?
How can I forget Irina?
Можу сказати лише одне.
I mean, I could only say that Ukraine uh, went well above my expectation, and it's a country I love, and I would like to visit again very soon.
Україна перевершила всі мої очікування. Це країна, яку я люблю. І я хочу повернутися сюди дуже скоро.
We are waiting for you.
Ми чекаємо на вас, справді дуже чекаємо. І справді сподіваюся, що ми зможемо разом працювати над розвитком навичок і можливостей для молоді.
Дякую вам.
Давайте разом допоможемо цьому поколінню розвиватися.
Вірно, дякую вам.
Дякую вам дуже.
Подкаст Human Capital з Риму виходить у рамках проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії».